Привіт! Сьогодні ми знімаємо відео з моїм красунчиком, правда? Його звати, такий вже в нього є канал, я вас з ним познайомлю. Його звати Сніг. Він дуже хороший пес, кмітливий, веселий, любить облизуватись, любить дітей. Любить траву їсти, вміє виконувати команди, а саме сидіти, давати лапу, давати 5, високо стрибати до носика, високо стрибати до чогось високого, наприклад, Сніг, стрибай, стриб, стриб, стриб. Молодець, наприклад, показали. І недавно вчилися команди лежати. Не можна, не можна, не можна, не можна. І дорога. Такі команди він знає. А дорога трошки слабо ми знаємо. А всі решта команди супер. Любить поїсти дуже. І головне це собака. А собака, як ви знаєте, друг людини. Правда, друзі? Тому на моєму каналі Ес Парканій можете знайти такого прекрасного джентльмена, ставити йому лайки, підписуватись. І також він має свій особистий канал, канал Super Pets. Super Pets і мій канал Софія Юна Леді пов'язані, адже відео про Сніжка є і там, і там. Тому, щоб не пропустити нас, підписуйтесь, ставте лайки, щоб не пропускати наші наступні круті відео. Якщо буде Ну, давайте 50 підписників. Ми для вас знімемо влог. Будемо гуляти по парку, знімемо, як він ходить, що він робить, що він вміє. І все вам покажемо. А на сьогодні все. Всім кажемо па-па, до нових зустрічей. І всім слава Україні! Бережіть себе, спокійної, гарної вам ночі. Підписуйтесь, щоб не пропустити нове відео. Але має бути тільки 50 підписників, може й більше. Тільки тоді ми знімемо для вас таке файне відео. Всім па-па!